Вітаю всіх! Я Тетяна Дергачова. В попередньому відео я показувала вам, як відміряти, відрізати та натягувати нитки на станок. Сьогодні я хочу показати вам етап початку плетіння. Тобто у нас нитка вже натягнута, нагадую, це Поляр 60 нитки основи. Ширина бісерного пояска за схемою 7 см, тому у нас 8 ниток основи, 7 плюс 1 – 8. За робочу нитку я вділа, ось це титан 100. Довжина робочої нитки, якою ми будемо працювати, повинна бути приблизно метр. Довше не беріть, щоб вона у вас не плуталась. Але для першого разу, для початку роботи, я пропоную взяти довжиною трохи більше, ніж метр. Ну, можливо, метр 30. Цей папір для того, щоб вам краще було видно. Ось наш біндер, де нитки закріплені. Але щоб вам не заважало. Ось так роблю. Відміряли нитки, відрізали. У вас це буде початок плетіння шийного пояска. Після цього, коли ви проплетете 30 см, як ми домовлялися в попередньому відео, у вас буде бокова частина, будете робити розширення. Потім покажу як. Для початку потрібно зав'язати нитку на першій нитці основи. Відступіть приблизно 40-50 см. Відступіть і зав'яжіть. Ось у вас така ниточка буде довга. Вона у вас буде там за роботою. Ось тут. Для чого це я роблю? Ну, можна робити і коротше, але потім, коли ви будете робити розширення з цього боку, то вам потрібно буде додавати нитку, а так у вас вже ще шматочок буде, можливо, його вистачить для розширення. Можете більше залишити. Головне, щоб вам не заважало. Я це роблю для того, щоб було це простіше. Шийний поясок можна робити або одним кольором, або тим основним кольором, який у вас є, у мене, наприклад, білий, і робити на ньому або крапки, або ромбики, або квадратики, або хрестики через певний проміжок бісеринок. Це як вам більше подобається. Вже за схемою тут вже не принципово.
Іноді у початківців виникають питання, як розташувати бісер? По кришечкам, коробочкам, можливо, по якимось органайзерам. Я це роблю на робочому столі. У мене ось така ось поверхня. І я собі, щоб мені було зручно, я собі насипаю ось такими рядочками. Ну, зараз буду шийний поясок робити. Я хочу зробити його на білому фоні трохи червоного. Я насипаю собі білого кольору. Дуже багато не насипаю, щоб він не заважав, щоб ніхто мені його не зачепив та не розсипав. Так, насипаю, і коли починаю плести, я просто беру і плету. Ось, ну, вам цього не буду показувати, але ви побачили, де бісер. Ви робіть, як вам зручніше. Спробуйте так, сподобається, буде так. Спробуйте по-іншому. Будь ласка, робіть по-іншому. Головне – це зручність в роботі і отримувати від цього задоволення. Так, у нас 8 ниток основи. Тобто тут буде 7 бісерин у шийному пояску. Ось ми набираємо 7 бісерин білого кольору. У вас нитка під роботою, під цими нитками основи. Саме оця нитка з бісером. І ви розподіляєте так, щоб нитки були основи між бісеринками. Ось так. Міцно їх притиснули знизу пальчиком і заводимо з лівого боку вправо. Якщо ви правша. Якщо ви лівша, вам може буде складніше. Можливо, десь знаєте майстер-клас, як робити з цього боку. Я бачила, плетуть зліва. Мені так зручніше. <laughs> Можливо, і вам сподобається. Так, продягли. Так, можна просто затягнути отак нитку, але я пропоную, щоб вона вас вирівняла, щоб тут теж зафіксувало. І ось так. Головне, щоб ви проділи оцю голочку крізь усі бісеринки пройшлись. І нитки основи у вас між бісеринками були, а не зверху бісеринок. Зараз покажу ще один рядочок. Ось набрали знизу Притримуєте знизу, притисли добре, щоб у вас голочка пройшла крізь кожну бісерину. Бо якщо вона не пройде крізь бісерину, а буде поверх, ось так, то бісерина провалиться і не буде рівне полотно. Сильніше притисли, можливо, тут пальчиком притримали, пройшли. Так, цю петельку, ось так. Ну, ви пам'ятаєте, так, що у нас початок у нас ось тут, тому ми цей бісер, він рухається, і це нормально. Отак, це у нас тут початок роботи, і потім будемо плести саме довжину нашого шийного пояска, скільки нам потрібно. Ось, будете плести саме, яка у вас довжина вашого станочку. В мене це десь 18 см. Ось я проплету 18 см. І потім потрібно буде нам вгору передвинути і продовжити далі. Я покажу, як це зробити. Ось я доплела до кінця станочка. Ось в мене вийшло 17 см. Потрібно запам'ятати. Після того, як я нитку трохи вище підніму своє вже полотно, і потрібно ще зробити 13 см, після чого робити вже розширення на бокові частини. Так, прибираю поки. Так, для цього знімаємо біндер з верхньої частини, знімаємо з нижньої. Послаблюємо нижню частину, ниточку, розплітаємо цю, яка у нас була закріплена. Так, далі ось наше полотно. Трохи послабили верхню частину і накручуємо.
Ось до цих пір накрутили. Все, біндером можна вже тут не фіксувати, бо тут і нитка, і бісерне полотно, воно вже звідки нікуди не дінеться звідси. Так, ось наша голочка з робочою ниточкою. Вона зверху, потім вниз. Так, зафіксували бокові частини ці верхньої планочки оці. Далі так само натягуємо ниточки. Так, або голочкою, або ножицями. І так само фіксуємо в розріз. Головне, щоб натяжіння кожної нитки було однаково. А не так, що якась слабше натягнута, якась сильніша. Зробили декілька обертів. Так, ну, можна ще один. Так. І біндером зафіксували. Так, тепер дивимося за натяжінням. Трошки тут і трошки знизу. Підтягнули, зафіксували. І тут так само. І далі продовжуєте. Я ось шийний поясок зробила з малюнком. Ви можете також робити на свій розсуд, на свій смак або однотонне. Так, зараз ще трохи проплету і хочу показати, як правильно нитку ховати, якщо ви ще не знаєте. А ось тепер прийшла черга моєї кришечки. Я в неї насипала білий та червоний бісер. Нитка у мене вже закоротка і мені вже важко дотягнутися до бісеру. Ось я зараз плету, як я це роблю. Набираю звідси, відставила.
Тепер у нас ниточка майже закінчилася, треба її сховати. Ми, коли пройшли через цей ряд, у нас робоча нитка зверху полотна. Тому ми і продягаємо її вниз завжди, щоб почати новий рядок. Але зараз ми оцю ниточку знизу іголочку виводимо між першою і другою ниткою основи. Вивели, заходимо в рядок. Голка через бісерини проходить поверх ниток основи. Виходите в передостанню бісерину. Потім рядок трохи вище, заходимо в передостанню бісерину, теж не доходимо одну. І ще одну. Ось так. Все, можна відрізати ниточку. Обережно відрізаємо. Далі заправляємо знову нитку в голку. Нагадую, що робоча ниточка, якою ми працюємо, робимо горизонтальні ряди, це титан 100. Так, за нас потрібно, щоб голочка вийшла з цієї крайньої лівої бісерини.
Можна зробити, або як ми закріплювали, вліво, вправо і вліво вийти. Або зробити, щоб менше було проходів, зробити ось так. Зайшли. З краю ніколи не заходьте, будь ласка. Там не повинно бути ні ниточок, не стирчати, ні вузликів, нічого. Далі протягнули, але не до кінця. Знову ось цю передостанню зайшли до середини, пройшли три бісерини. Тепер робимо рух голкою і знизу під четверту ниточку. Ось так. І виходимо. Тобто робимо навколо четвертої нитки основи отакий оберт ниткою. Ні, спочатку. Так, заходимо справа наліво. Наприклад, доходимо до червоної, потім заходимо в паралельний ряд на бісерину нижче. Так, протягли. Все, тепер сюди, через 4 бісерини. Так. І якщо потягнути, то нитка ще рухається по рядочках. Щоб нам закріпити, потрібно ось навколо оцей третьої нитки основи голочку ось так вниз і під нею вийти. Ось так зробити вузлик, таку петельку навколо цієї ниточки основи. Раз. Все. Тут буде такий вузлик, але він сховається в рядочку. І з цієї, з другої ви виходите бісерини на крайню. Пробуйте, не тягнеться, не тягнеться, значить добре закріпили. І далі працюйте, не забувайте, що після кожного рядочка нитку ми під роботою пропускаємо і крізь кожну бісерину. І так далі рухаємося до того, як у нас бісерне полотно наше закінчиться, щоб було 30 см. Отак ми сьогодні будемо робити. В наступному відео я покажу вам, як робити розширення на бокові частини. Всім гарного дня! Побачимось!